Тільки для справжніх поціновувачів мистецтва. Перед вами знаходиться ну поістині унікальна картина самого Тараса Шевченка. Ви знаєте, коли ти думаєш про Шевченка як про художника, в першу чергу чомусь саме ця картина стає перед уявою, тому що на ній зображено поістині українське життя. Кожен із цих персонажів щось уособлює. Наприклад, цей солдат символ влади. Ця дівчина це бідний український народ, який зажурився, який чекає свободи. А ось цей чоловік позаду неї це колишнє минуле України. Гайдамаки, коліївці — це вільне життя. І Шевченко через палітру зміг це все зобразити. А історія цієї картини взагалі унікальна. Що вона тільки не пройшла? Була в колекції, пережила Першу світову війну, пережила Другу світову війну. Як ви розумієте, переживає і нинішню війну. Але попри все, вона до сих пір стоїть. Тому що ця картина — це дійсно на віки вона створена, на століття. Вона має бути символом української боротьби. Боротьби, яка ніколи не закінчується. І саме це хотів передати Шевченко у своїй творчості.